Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після останніх вибухів на Кримському мосту та знищення декількох поромів Росія намагається відновити поромне з'єднання Керч-Єйськ та нарощує групування авіації на території окупованого Криму. А після останніх вибухів на острові Тузла в небі цілодобово чергує російська авіація. До слова, сьогодні росіяни таки знайшли чорний ящик одного із розбитих Іл-76. Його відправили на експертизу. Це саме той Іл, який разом із десантом рухнув поблизу Кримського мосту на острові Тузла. Небо над Кримом затягує, насувається британський шторм. Сьогодні очевидці також помітили велику кількість ремонтних катерів та китайських спеціалістів-інженерів на бортах. Перевіряли конструкцію. Telegram-канал «Морський вовк» пише, що стан плачевний. Китай не наважується напряму та відкрито ремонтувати пошкоджений міст. Сама ж окупаційна влада Криму кардинально збільшили охорону Кримського мосту як на в'їзді з тимчасово захопленого півострова, так і з боку РФ. Очільник Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров в ефірі «Еспресо» розповів, що через це люди скаржаться на годинні черги. Росіяни кардинально збільшили охорону Кримського мосту як на виїзді з Криму, так і з боку Росії у Краснодарському краї. Люди жаліються, що стоять годинами, проходять огляди. Це говорить про велике значення цієї комунікації для окупантів. Вони хочуть виключити будь-які ризики для цього об'єкту. Охорона мосту саме на поверхні, на в'їзді та виїзді значно збільшені, зазначив він. Як наголошують експерти, для вдалого контрнаступу ЗСУ вкрай важливо зруйнувати Кримський міст. Однак для цього ми маємо отримати відповідну зброю від партнерів, зокрема ракети ATACMS. На початку війни питання руйнування Кримського мосту не підіймалося, тому що союзники побоювалися ескалації з боку Владіміра Путіна. Про це 24 каналу розповів російський опозиційний політик Гаррі Каспаров. Він зауважив, що зараз вже ніхто не боїться погроз російського диктатора. Західні країни вже не хвилюють істеричні крики російських пропагандистів про ескалацію. Вже вся ескалація була, то нехай вони кричать, підкреслив опозиційний політик. Також Каспаров нагадав, що зруйнована 8 жовтня 2022 року невідомо з яких причин частина Кримського моста була розташована в українських територіальних водах. Головним чинником в ухваленні рішення про надання Україні далекобійної зброї буде те, що будь-яке пошкодження Кримського моста збільшує шанси українських військ досягти вирішального перелому у війні. І неважливо, чи його буде пошкоджено ATACMS чи іншою зброєю, наголосив опозиціонер. Проте на Заході ще існують побоювання, що через контрнаступ ЗСУ, який означатиме кінець путінської Росії, кремлівський диктатор перетвориться на щура, якого загнали в кут, і, мовляв, не потрібно цього робити, інакше знову таки буде ескалація. Ну то й що, так щур в кутку, а що вона зможе звідти зробити? Буде китатися? Так ми це знаємо, що вона на це здатна, тому на Заході ескалація, якою погрожує Путін, навряд чи когось може налякати. Впевнений Гаррі Каспаров. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.